Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Мене звуть Олег Сергійович, я юрист Київського центру правової допомоги. Сьогодні ми розберемо ситуації, коли на водія може бути накладене адміністративне стягнення та коли він притягується до відповідальності за вживання алкоголю, психотропних речовин чи наркотичних засобів. Згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність у вигляді штрафу та позбавлення права керування наступає в таких випадках: якщо водій керує транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного чи іншого виду сп'яніння або під впливом препаратів чи речовин, які зменшують та знижують увагу та швидкість реакції. Також відмова водія від проходження огляду для встановлення стану наркотичного чи алкогольного сп'яніння тягне за собою ту саму відповідальність згідно статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В разі, якщо людина вживає алкоголь чи наркотичні речовини після вчинення дорожньо-транспортної пригоди або після зупинки працівниками поліції, в такому випадку відповідальність передбачена згідно частини 4 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно частини 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення накладається стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів сроком на 1 рік. Повторне вчинення будь-якого порушення на протязі року тягне за собою штраф в розмірі 34 тисячі гривень та 3 роки позбавлення права керування. Дії, передбачені частиною 1 та 2 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вчинені особою третій раз протягом року, тягнуть накладення штрафу в розмірі 51 тисячі гривень та позбавлення права керування сроком на 10 років, а також конфіскацію чи платне вилучення предмета, тобто транспортного засобу, який став знаряддям вчинення правопорушення. Згідно наказу номер 1395 від 2015 року, який регламентує саме дії працівників поліції в оформленні таких подій, працівники поліції в разі зупинки транспортного засобу, і якщо є в них підозра на те, що водій вживав будь-які заборонені речовини, наркотичні чи алкоголь, вони повинні на місці зупинки транспортного засобу запропонувати йому пройти медичне освідування за допомогою спеціального пристрою, а саме газоаналізатора Драгер. Якщо людина відмовляється, потім людину доставляється до лікувального закладу. От що робить, якщо, на вашу думку, ви не вживали, а з вас вимагають?
Пройти медичний огляд. Якщо ви дійсно не вживали ніяких заборонених речовин, не відмовляйтесь від проходження огляду, а вимагайте в працівників поліції доставлення вас саме до лікувального закладу. Та обов'язково ознайомтеся з копією висновку медичного освідування, який складе лікар. Це допоможе вам забезпечити свою правоту в разі оформлення все-таки відносно вас адміністративних матеріалів. В разі проведення такого огляду на місці зупинення транспортного засобу працівниками поліції в обов'язковому порядку повинні залучатися двоє свідків. Це повинні бути не працівники поліції, а сторонні особи, не знайомі для будь-кого з учасників даної справи. Якщо були істотні порушення саме в оформленні адміністративного матеріалу і відносно вас даний матеріал все рівно потрапив до суду, ви отримали повістку, чи вам прийшло повідомлення на телефон, можливо, в додатку Дії. В такому випадку вам все-таки краще звернутися за кваліфікованою юридичною допомогою. Працівники Центру правової допомоги могли б ознайомитися з матеріалами та надати вам правильну кваліфіковану оцінку можливих ваших подальших дій для того, щоб уникнути незаконного накладення адміністративного стягнення відносно вас, так як дане правопорушення має суттєвий вплив на діяльність людини в разі, якщо її позбавляють права керування автомобілем. Дякуємо, що переглянули це відео. Можете його поширювати, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей.